Всім привіт! Ви на каналі СвітCraft. Сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. Я зробила новинку, називається «Бункер». Тут 8 пакетиків з професіями: медсестра, клоун, детектив, будівельник, садівниця, чаклун, художниця і повар. Я робила опитування в своєму YouTube-каналі, і ви вибрали, що бункер не проходить будівельник, тому обираємо зразу його. Так, вибираємо пакетики колекція минула новинка Mini Instax, Instax Mini. Так, і сьогодні я б хотіла взяти ось такий синій пакетик. Колекція «Приготуй». Залишилось 3 пакетики, це відкриваємо в самому кінці. Давайте сьогодні візьмемо ось таку. Далі колекція «Вгадай персонажа Дісней». Так, і сьогодні я б хотіла взяти колекція від брата аніме. Так, тут же пакетик привідкрився. Ні. Так, і сьогодні давайте візьмемо ось такий рожевий пакетик. Далі це колекція мультики дитинства. Давайте також візьмемо рожевий пакетик. Колекція естетика. Так, і сьогодні я б хотіла взяти, давайте ось такий тортик. Ось такі пакетики у нас сьогодні на розпаковочку. Давайте поскоріше їх відкриємо. Так, і давайте почнемо з минулої новинки. Це у нас Instax Mini. Можливо, давайте перш його відклеїмо, а потім вже подивимося, яка прикраса. Він під номером 3, я так розумію, так, це 3. Так, 3 ось тут. Так, і тепер що тут приклеївся скотч. Дивимось саму картинку. Картинка сама приклеїлась до паперу. Це ось такий троль. Хто дивився мультик «Тролі»? Я дивилася дуже давно, ще, можливо, десь в 20-му році. Ось така картинка, а минулого разу нам попався ось такий бургер. Так, далі давайте відкриємо колекцію мультики дитинства. І нам попадається баранчик Шон. Я його дуже любила дивитись в дитинстві. Так, під номером 3, ну якраз сюди. Завершимо з вами цю сторіночку. Надіюсь, цього разу наклейка не порветься, тому що всі минулі рази у мене чомусь на колекцію іменно мультики дитинства рвуться наклейки.
Все, ми з вами завершили цю сторіночку. Далі переходимо до колекції «Приготуй». До речі, я вже бачила правильні варіанти в коментарях, ви писали. Так, а як це відкрити? А ось. Погано щось воно відходить. Я кажу колекція «Приготуй», відкриваю пакетик від колекції «Естетика», тому що я подумала, що торт. Я не цей пакетик відкрила, мала відкрити пакетик ось цей. Так, дивимось. І нам попадається сметана. Так, під номером 3. І все, ми з вами завершили ось таку маленьку сторіночку. Залишилося ще два інгредієнти. Ми дізнаємося, що за блюдо. Так, і так як я вже відкрила пакетик, давайте. Це у нас колекція «Естетика», подивимось, що нам випало. І це ось така піжама під номером 10, але я вже казала, що тут, в принципі, я вже без номерів клею. Так, її потрібно сюди приклеїти на таку прозору полосочку. Далі колекція від брата Аніме. І нам попадається ось такий капелюх під номером... А, я забуваю, що номер на пакетику пише. Під номером 7. Так, і це капелюх. Так, і ми вже майже завершили цю сторіночку. Чомусь випадають наклейки тільки на другу сторінку. Далі це колекція «Вгадай персонажа Дісней». І, до речі, всі, хто писали, це Джин з мультика Аладдін. Ось всі правильні відповіді. Так, і сьогодні нам попадається ось така наклейка. Ось такий персонаж під номером 6. Так, він чуть-чуть погнутий. Так, під номером 6. Чуть-чуть погнувся, можливо, чуть-чуть не так наклеїла. Так, і сьогоднішня новинка. Це колекція «Бункер». Ви вибрали, що він не проходить в бункер. Так, сюди. Давайте подивимося. Так, дивимося на його характеристику і що він хотів з собою взяти в бункер. Хотів він з собою взяти в бункер це ось такий чехол для телефона. Просто чехол, без телефона. Йому 56 років, він оптиміст, знає всі країни. Так, давайте приклеїмо його. Так, його опис приклеїмо.
Ось так вийшло. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім па-па!